Всім привіт! Сьогодні огляд акумуляторного оприскувача SEQUOYA моделі SAS 16. Як бачите, на вересень 2023 року я видаю дуже вчасну і актуальну інформацію. Ну а що, треба ж готуватися до сезону 2024 року завчасно. Але менше з тим.
А от що у нас зараз по ринку? Давайте глянемо. Спочатку на хотлайні. От я вибрав об'єм баку побільше, щоб відсіяти всяку дрібноту, і ціну до 2000 гривень. От, як бачите, є пропозиції не дуже великі, буквально пару магазинів пропонують. Є трошки побільше, ціни приблизно однакові у всіх. Є, от, наприклад, Форте оцей, яких аж 24 магазини пропонують, видно, популярна модель. Ну, а ось і наша SEQUOYA, власне. Аж 34 пропозиції від різних магазинів. Де купити? От ви бачите всіх цих добродіїв, які хочуть нам його продати, і його ціну. На є-каталозі приблизно та ж ситуація. От наш SEQUOYA, 19 пропозицій, а до нього ще велика кількість подібних оприскувачів з подібними характеристиками і подібними ось фільтрами. Ось, власне, саме сторінка на є-каталозі. Ось ті добродії з є-каталогу, які хочуть його нам продати. Власне, вибір є. Я не кажу, що це найкращий вибір, але точно не найгірший.
Розпаковку я вже зробив не так давно, місяців 3 тому, і навіть протестував. Що входить в комплект? Інструкція на кількох мовах, досить стандартна, гарантійний талон, зарядний пристрій, характеристика, кому цікаво. Три типи насадок. Ось звичайний розпилювач, такий самий, але подвійний. Там іще пару орінгів запасних. Великий розпилювач, щоб прям заливати. Телескопічна ручка, вона розкладається, я потім покажу як. Власне, сам бак. В баці сіточка для заливання води, щоб бруд всередину не попадав і не гробив насос. Ремінці на плечі. І ось така проставочка, щоб не потіла спина. Сам оприскувач у нас на 16 літрів. Я перевіряв. Виробник не збрехав, дійсно влазить якраз стільки. Власне, важить він десь кілограм 5. От, живиться від 12-вольтової свинцевої батарейки на 8 ампер годин. За заявою виробника вистачає приблизно на 5 годин. У мене було 1,5 години роботи, і він і не збирався сідати. Працює він у двох режимах. Або постійного тиску. Коли нажмемо оту кнопку, воно набило, беремо. І він постійно підбиває тиск.
Або в режимі регульованого тиску від 1,5 до 4 бар. От, скажімо, включили на мінімалочку. Ледве-ледве. Підкрутили на максимум. І отак от регулюйте, скільки вам треба. Ну, а тут гніздо для зарядочки. Ремінці кріпляться досить просто. Защолкуються отут. Тут він з фабрики закріплений отаким макаром. Можна трошки регулювати, як вам буде зручніше. Телескопічна ручка у розібраному вигляді. Ну от, власне, курок, замок, якщо вам потрібно, щоб воно працювало на постійно. От з'єднання двох половин, там все просто вставили, закрутили. І оця частина входить в оцю, якщо вам треба менше, і виходить, якщо вам треба більше длина. Так і регулюйте. Ну, сюди накручуються сопла. Корисна длина, тобто від основи ручки і, власне, до сопла, максимум може бути сантиметрів 80. Ну, а тепер щось більш цікаве. Ми протестуємо всі сопла. Почнемо зі стандартного. Максимальна потужність. Бачите? У нього спрей приблизно як бублик. Неповний, надгризаний трохи. Тепер подвійне сопло. Як бачите, воно вже краще працює по площі. І останнє, найбільше сопло. Власне, струя теж іде бубликом, але за счет великої кількості води все-таки виходить по площі. Серед трьох воно найшвидше використовує запас води в баці. Ну, а тепер тест на розхід води. Ось я ввімкнув замок, щоб воно постійно працювало. Поставив найменше сопло, ним я частіше за все користувався. Залив он туди 15 літрів. На жаль, на сонці воно не видно. І запущу його зараз, хай працює. Засіку час, за скільки воно все це висосе. Тест на розхід води показав, що 15 літрів з найменшим соплом він з'їдає за приблизно 10 хвилин 40-50 секунд.
Тепер я розібрав нижню частину. Для цього треба зняти ось цю кришечку. Вона кріпиться на 5 саморізах. Встановлено там отакий ось акумулятор. Все запаяне, як бачите, ніяких болтів зажимів. Ось там такий встановлений насосик. Ви не обманюйтесь, Open Flow 5 літрів за хвилину – це означає 5 літрів за хвилину без насадок. От якось так. Батарея там встановлена от туди таким макаром і кріпиться ось такими скобами. Забув я про цей індикатор зарядки. Як показала практика, коли батарея заряджена або майже заряджена, то горить зелений вогник і чомусь червоний. Я, власне, його не розряджав до половини, але люди кажуть, що якщо розрядити, то загорається жовтий вогник і продовжує горіти червоний. От зараз ми його вимкнули, іде зарядка. До речі, зверніть увагу, проводок коротенький. Заряджати, поки не загориться зелений світодіод. Заряджається він приблизно такою потужністю. Ну і коротенький висновок. Як на мене, то нормальна річ для якоїсь присадибної ділянки, теплиці тощо. Я навіть бачив, люди такими речами білять собі стіни в домі, але я щось не хочу його потім відмивати. Бак на 16 літрів вам дозволить менше бігати на дозаправки. Але якщо таке важко тягати, ну тоді просто заливайте менше води і буде вам щастя. Всім дякую за увагу. До зустрічі!